Та Міні слухає слова і виконує усі-усі завдання, ті, що будуть казати.
Коли приходить день народження, є чудова традиція задувати свічки на торті. І є ще одна: обов'язково загадувати бажання. Але щоб воно здійснилося, треба зробити п'ять кроків до торту. Перший крок, і ти подумки бажаєш, щоб твоя родина завжди була поруч і з нею все було гаразд. Другий, і ось твоє бажання миру та щасливого життя вже летить у небо прямісінько до сонця. Третій крок, і жодні негаразди до тебе ніколи не пристануть. Четвертий крок ти робиш під оплески своїх
Ану, поаплодували в долоньки!
І ось перед останнім кроком тобі треба визначитися з бажанням, яке хочеш тільки ти. Заплющ очі, затамуй подих, дозволь Всесвіту почути твою мрію, яка обов'язково здійсниться. А тепер ми будемо всі рахувати.
10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
І ще кусай. Кусай.
З днем народження!
Цьомай маму з татом, кажи: дякую за свято.